Потише, сейчас сниму, Саня, я к тебе подойду.
Ко мне? А я
Пока, пацаны.
Шановні гості, батьки, вчителі, дорогі діти, сьогодні у нас радісний і трохи сумний день. Сьогодні у нас свято останнього дзвінка. Закінчився 1998-99 навчальний рік. Стихають гомінкі шкільні коридори. Діти
Бажання. Ми ласкаво запрошуємо вас.
Класному керівнику Євдокії Дмитрівні Юдалевич завести на святкову лінійку випускників школи, одинадцятикласників. Запрошуємо.
Ви не розказуйте більше. Ідіть воно до дітей.
Школа для нас гордість і радість, школа для нас рідний наш дім. Ми поважаємо молоді старість, любимо рідних учителів. Живи, рідна школа, живи, процвітай, живи, процвітай, Кам'янку рідну віка прославляй.
Може, та тополя моя доля, твоя доля світла тополина, наша пісня журавлина. Не рубай тополю, не рубай тополю, бо зустрінешся з бідою. Не рубай тополю, не рубай тополю, краще принеси ти їй води. Не ламай калину біля хати, бо вона заплаче, наче мати. Сльози колискові, не ламай калину, не ламай калину, світлу мрію журавлину. Не ламай калину, не ламай калину, краще їй онуки принеси.
Не стріляй у птаха на світанні, може, то любов твоя остання, може, то кохання білий лебідь, що летів крізь ніч до тебе. Не стріляй у птаха, не ламай ти крила, твоє щастя прилетіло. Не стріляй у птаха, не стріляй у птаха, краще за ним у небо полети. Краще за ним у небо полети. Краще за ним у небо полети.
Дорогі діти, шановні батьки, запрошені гості, свято останнього дзвінка оголошується відкритим. Шановні присутні, за шкільною традицією на святі останнього дзвінка знаменна група 11 класу передає прапор десятикласникам, майбутнім одинадцятикласникам. Знаменній групі внести прапор і передати.
Шановні десятикласники, ви сьогодні з честю прийняли прапор школи. Бажаю вам гідно його тримати, щоб через рік його віддати учням, які приймуть у вас, учням 9-го. Ми сьогодні посилаємо вам найщиріші вітання, побажання влаштуватись у цьому складному самостійному житті, свою чарівну юність. Тут вперше покохали, тут порозумнішали, стали гуманними, щедрими, заступник голови батьківського комітету.
Канікули. Але і перед випускниками, і перед учнями всіх інших класів ще випробування, це іспити. Учням їм треба успішно скласти, щоб перейти до наступного класу, а наги, творчості і всього найкращого у вашому майбутньому. Всього вам найкращого!
Бачите, діти, я не помилилася, що сьогодні всі слова, найкращі слова, звернені до вас, одинадцятикласники. А тому словами вітання до вас звертається ще Володимир Іванович Тірон.
Шановні випускники, діти, школярі, батьки. Сьогодні свято у нас всіх, а особливо у випускників 11 класу нашої рідної школи. Тому мої слова відносяться в більшості до них. Лунає останній дзвінок. Це глибоко символічне свято, тому що воно відділяє найважливіший етап в вашому житті, житті шкільних років, а також дитинства. Запам'ятайте цю мить. Вона на все ваше життя. Сфотографуйтесь на пам'ять, обміняйтеся адресами, закладіть підвалини вашої майбутніх зустрічей із школою, із вчителями, бо вчителі в цей нелегкий, надзвичайно складний час змогли зробити все, що від них залежне, щоб ви отримали знання від першої букви і до вищої математики. Запам'ятайте і Внесіть ці традиції в своє майбутнє життя. Бо через роки всі ви, як і ми, батьки ваші, будемо шкодувати за цим часом. Це час надзвичайний. Школа взагалі це святе слово. Тому через роки ви це зможете пізніше зрозуміти. Не в кращий час ви сьогодні закінчуєте школу і отримуєте путівку в життя. Запам'ятайте дві тези всього-навсього, бо життя складне сьогодні. Життя – це постійна боротьба. Ви є ковалі свого щастя. Пам'ятайте, і в своєму майбутньому житті, і з Божою допомогою ви будете щасливими. Від батьківського комітету, від себе особисто, я вам бажаю всім, перш за все, міцного здоров'я на все життя, успіхів в здачі екзаменів, в житті, в майбутньому, щастя в особистому житті. А для тих, хто сьогодні не закінчує 11 клас, не стає випускником, бажаю гарних літніх канікул, щоб стали міцнішими, підросли і в 1 вересня ви прийшли тими, якими ви хочете самі бути. Тому я всім бажаю, хай поможе вам Бог.
Спасибі, Володимир Іванович. А зараз, діти, до вас звертається зі словами привітання і напутніми словами ваша мама Євдокія Дмитрівна Юдалевич. Спасибі Євдокії Дмитрівни. Голосніше, діти. Філімонна, вам не жаль? Нехай він шального року не підпалюється, не хоче діти горіти. Угу. Залишайте, опускайте. Притопчи. Так, 11 клас уже. Ну що, діти? Цей розклад, символ спалювання, його символ вашого відпочинку буде літнього. А зараз, діти, увага, стали рівненько.
Випускники, ви пам'ятаєте, як 1 вересня нинішнього року ви подали свої міцні дужі руки найменшим нашим учням, першокласникам. А сьогодні, в день останнього дзвінка, вони, маленькі школярики, подадуть вам руки, продавши вам дорогу із шкільної останньої лінійки. Ручки. Тож нехай тепло ваших рук дасть дорогу випускникам.
Ірочка така способна дівчинка, та ж дуже ваша, мене должна ж бути така сама. Нехай приходить, у четвер на 3 часа у нас буде заняття. На 3, да, ви зможете?
Підожди, Влад, Влад.
Я з нею познайомлюся. Треба буде до 19 червня. Ні, ну це я їм буду говорити. У нас ще буде зараз літній розклад. Ми вирішимо. У нас там виступ у п'ятницю.
Ще раз.
Щасливої дороги, діти.
Десь на 2 години, на півтретю. Після уроку.
Успішної здачі екзаменів.
Добрий ранок. Добрий день. Катя стояла там, бачила.
Шановні діти, а зараз молодці! Бачите, наскільки ви подорослішали. І залишається у нас місце для майбутніх першокласників, які прийдуть до нас 1 вересня. Дорогі діти, я всім вам бажаю здачі успішних екзаменів. Бажаю літнього хорошого відпочинку. Спасибі всім, Педагогам, спасибі технічним працівникам. Дякую всім за підготовку сьогоднішнього свята. Діти, ви принесли квіти вчителям, вручите їм. А я хочу зробити маленьке оголошення. Спасибі лучча, всього найкращого і віри у наше майбутнє. Сьогодні у нас, діти, такий дальше порядок роботи. Зараз ви після відпочинку невеличкого по дзвонику або без дзвінка зайдете у клас на виховну годину.